Психолог за покликанням та військовий на фронті Ярослав Бранашко з позивним «Ярий» з дві тисячі двадцять другого року на війні у найгарячіших точках. Про найважчий бій під Соледаром, втрати побратимів на полі бою та як знання психотерапії допомогли Ярославу не зламатись психічно – далі у сюжеті.
Евакуювати нас не виходить. Обстрілюють з усіх. Двохсотий. Там далі це, трьох, це двохсотий, там трьохсоті. Хлопці десь там засіли. Не бачу. Машина під'їхала, обстріляли. По-моєму, їде знову. Вони накривають класно. І простріляно все. Візу жалко. Око вибило, не знаю, чи виживе. Але погрузили машину. Михайлович ногу виживе.
Випадки, коли навіть ти витягував пораненого, а він не доїжджав. От ці випадки, вони найбільш були болючі, бо не знаєш причину. Чи зміг ти щось зробити, чи може щось пропустив. Можливо, десь осколок там був, ти не побачив. Ну, під час бою воно якось не дуже так. І от ті смерті, вони якось так інколи повертаються.
Ярослав Бранашко – чернівчанин. Понад двадцять років працював психологом у наркодиспансері. З дві тисячі двадцять другого року став на захист України. Ярослава направили на навчання. Так потрапив у Донецький прикордонний Маріупольський загін. Згодом Бахмут, Соледар, Благодатне. Найважче було у Соледарі, каже Ярослав.
Можливо, це пов'язано з тим, що ми вже тоді, останній підрозділ, який виходив з Соледара, ми прикривали відхід всіх остальних. І от дві неділі було дуже важких. У мене залишилося десь менше, ніж пів загону мого особисто. І там я був разом з хлопцями на передку, ну, тих, яких я витягував, кого витягнув, кого не зміг. Були випадки теж дуже важкий такий період. Пізніше, вже коли ми з Соледара вийшли, нас медиків, я залишився один цілий, ну, більш-менш цілий, скажімо так, то я вже приймав хворих, вже возив на статпункти, вже такий процес пішов, як я як лікар був, бо вже більше медиків не було.
На війні знання психотерапії допомогли Ярославу та його побратимам не зламатись психічно.
Я працював з наркозалежними в наркодиспансері. Ну, такі специфічні пацієнти, вони е, теж Психічно, скажімо так, зламані трохи, знаєте. І от ті техніки, які набуті були в наркодиспансері, мені пригодилися в, в армії. Підтримувати хлопців, деякі питання вирішувати. Мій напрямок псих, сімейний психотерапевт теж допомогла в стосунках із родичами, з тими, які загинули хлопці, мені приходило спілкуватися, телефонували. До сьогоднішнього дня телефонують ті, що п'ятисоті, ну, пропали безвісти. Вони шукають їх, знову дзвонять, питають, може, щось появилося. Ну і стосунки, скажімо, дружина, чоловік, чоловік, діти, мама так само. І це все мені приходилося якось трошки якісь розмови вести, ну, коли була можливість.
Під час відпустки Ярослав потрапив у лікарню через кровотечу стравоходу. Тоді виявили у нього онкологію, прооперували, а нині Ярослав лікується у Буковинському онкоцентрі.
Шлунок прооперували, там все добре, метастазів немає, слава Богу. А далі пішов стравохід, там є така хвороба Баррета, яка може з часом перейти в онкологію. Ну, це сталося. Але теж перша стадія, шанси в мене досить <laughs> хороші, так що позитив є. Зараз я пройшов перший етап променевої терапії, там хімії. Наступний етап, мабуть, і хімії, але є проблеми з печінкою, а це ж, розумієте, все через печінку йде. Тому мене вчора от поставили, положили в це відділення чудове. Я не очікав, правда, що такі умови будуть.
Після курсу лікування Ярослав Бранашко планує повернутися до побратимів на фронт.
Я хотів би бути хоча б цю останню ротацію своїми на тому напрямку, де ми зараз там будемо базуватися. Бо в нас дуже не вистачає медиків. Ми зараз розширилися, в нас там дали госпіталь такий пересувний. Медиків в половину не вистачає.
Для перемоги, за словами Ярослава, нині як ніколи потрібно об'єднуватися усім українцям.
Об'єднатися. Дуже багато людей думають, що ця війна не їхня. А разом воно буде і легше, і швидше, і результативніше навіть так. Українці трошки пересварилися між собою, хто там правий, хто не правий, хто, чи то правительство наше, чи то ми самі такі. Але треба працювати над тим, щоб об'єднатися. І так, я думаю, ми справимося.
На війні, особливо у найважчі хвилини, Ярослав Бранашко відчував зв'язок з родиною.
Завжди це сім'я на першому місці. Ну, я думаю, не, не даремно вибрав сімейну психотерапію, це моє перше. Сім'я в мене велика, у нас п'ятеро дітей матері, троє нас на війні, я, брат і сестра. Зараз ми воюємо. Ну і моя власна сім'я, мої діти, внуки.
дванадцятого квітня захисник вчетверте став дідусем. Марія Цепілован, Діана Чігак, новини Сі чотири.